Вітаю! Мене звати Яна Волкова і ви на каналі Менеджмент та управління. Ми продовжуємо наш великий курс, який називається Стратегічне управління. І сьогоднішня наша тема – особливості стратегічного управління у публічній сфері. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А ми тим часом розпочинаємо. Стратегічне управління у публічній сфері – це управління, що спирається на громадське суспільство як основу публічної сфери, орієнтує виробничу діяльність на досягнення ефективного соціально-економічного розвитку, гнучко реагує і проводить сучасні зміни в державі, що відповідають виклику з боку оточення і дозволяють добитися конкурентних переваг, що в сукупності дає можливість держави існувати і розвиватися в довготривалій перспективі. До сучасних проблем стратегічного управління у публічній сфері України відносять вплив публічної ситуації в країні на завершення виконання затверджених стратегічних документів, проблему забезпечення сталого розвитку України, несистемність у розробці і реалізації державних цільових програм, їх недостатня спрямованість і досягнення пріоритетних цілей розвитку України, а також відсутність чітких і уніфікованих стандартів підготовки стратегічних документів. Публічну стратегію визначають як систематичне використання публічних ресурсів та повноважень державними органами для досягнення публічних цілей. Стратегія для публічних організацій є не тільки інструментом досягнення конкурентних переваг, хоча конкуренція з іншими юрисдикціями на території та за ресурси може бути критично важливою. Публічні організації мають справу з відмінними обмеженнями, включаючи суспільну думку, політичні партії чи можливості підвищувати податки, ніж бізнес. Вони можуть використовувати різні інструменти, закони, податки та регулювання і формуватися в середовищі з високою політичною динамікою, зустрічаючи опір. Зазвичай вони мають більше цілей, складних завдань, відображаючих широке коло учасників, яких вони мають задовільнити. Процес стратегічного управління передбачає адаптацію до зовнішнього середовища, тобто поліпшення відносин організації з її зовнішнім середовищем, розподіл ресурсів, тобто фонди, управлінські кадри, технологічний досвід, внутрішню координацію, організаційно-стратегічне передбачення, а також формування державної політики із залученням інститутів громадського суспільства. Процес стратегічного управління складається з певних кроків.
визначених суспільних потреб і інтересів шляхом застосування референдумів, виборів, переговорів, вивчення громадської думки, реалізації принципів суспільного партнерства, соціально-економічного прогнозування, ранжування цілей з відповідним обґрунтуванням, формування пріоритетів суспільного розвитку і таке інше. Учасниками процесу стратегічного управління є державні службовці, які є фахівцями в різних сферах суспільного розвитку. Вони мають певний досвід підготовки аналітичних документів, недержавні організації, які представляють інтереси різних груп суспільства, або наукові інституції, галузеві наукові установи, вітчизняні, іноземні дослідницькі центри тощо, політичні партії, засоби масової інформації, незалежні експерти, тобто зовнішні учасники стратегічного управління. До основних відмінностей стратегічного управління у приватному та публічному сферах відносять: перше – це відкритість процесу підготовки стратегії. У публічній сфері підготовка стратегії, характер інформації, що збирається і аналізується, процес формування цілей та завдань є відкритим, пов'язаним із численними дискусіями. Стратегії органів влади мають доводити до суспільства, бо впроваджується стратегічних документів впливає на його життєдіяльність. Відкритими є й процес реалізації стратегії та оцінювання її результатів. Формування стратегії у приватних організаціях, яке пов'язано із збиранням та аналізом інформації, на основі чого визначаються основні цілі та завдання. Зазвичай закритий непублічний процес, який здійснюється вузьким колом топ-менеджерів, і витік даних є неприйнятним за винятком випадків, коли це не є частиною самої стратегії. Непублічними є і механізми реалізації стратегії, обсяги фінансових і інших ресурсів, які використовуються в даній сфері. Друге – це багатосуб'єктність стратегічного процесу. На відміну від бізнесу, де підготовкою стратегії займається обмежена група топ-менеджерів, у публічній сфері до формування стратегії документів долучається широке коло суб'єктів. Цей підхід ускладнює пошук компромісів у поглядах на майбутні напрямки розвитку і узгодження цілей і завдань, пріоритетів і розподілу у процесі реалізації стратегії. І третє – це політизація процесу підготовки та реалізації стратегії та залежність від політичного циклу. Стратегічний процес у публічній сфері завжди залежить від публічних сил, політичних сил, вибачте.
які очолюють державну або місцеву владу, бо її характер визначає цілі у різних сферах, що досягаються стратегічним управлінням. Класичною детермінантною стратегією процесу виступає саме політичний цикл, що визначає пріоритетні зміни влади, напрямками громади, регіону і державної влади. Оновленням органів державної чи місцевої влади супроводжується зміною контексту стратегічних документів. Четверте – це прийняття рішень у публічній сфері є слабко впорядкованим, складним процесом, особливо саме в умовах демократії. На відміну від бізнесу, нації не переслідують мету прибутку і навіть тією мірою, якою вони фокусуються на конкурентоспроможності. Вони мають цілі в умовах економічної політики, такі як справедливість і можливість. У стратегіях органів влади особливої важливості набуває соціальний контекст. Основним продуктом їх діяльності є надання саме публічних послуг за бюджетні ресурси, джерелом яких є сплачувані бізнесом і населенням податки і збори. Значна частина цих послуг має соціальний характер, пов'язаний із дотриманням у суспільстві соціальної справедливості та рівності громадян в доступі до базових послуг, таких як охорона здоров'я, освіта, безпечне навколишнє середовище, транспортна мобільність і доступ до інформації. П'яте. Одним із чинників, які характеризують різницю між стратегіями бізнесу та публічної сфери, є час. У бізнесі майбутнє дисконується відповідно до стійких, а також якісних параметрів, які формуються ринком. Шосте. Для органів влади нетиповим є підхід, де з кожною ситуацією чи подією мають справу як з унікальною. Натомість у законах, програмах, протоколах, принципах прописуються загальні правила. Стратегічне управління в умовах різних суспільних процесів неможливо без елементів стандартизації, генералізації та упорядкування. Сьоме. У приватному секторі стратегія фокусується на досягненні конкурентної переваги. У публічному секторі конкурентна перевага застосовується лише в тих організаціях, які мають високий рівень адміністративної автономії, бюджети, що формуються із власних надходжень, та конкурентне середовище, в якому вони функціонують. Основними мотивами використання стратегічного управління в публічній сфері є посилення контролю за наданням публічних послуг.
Необхідність впровадження ринково орієнтовного підходу до публічного управління та його запровадження як інструмент вдосконалення організаційної діяльності. На відміну від приватного сектору, зорієнтованого при впровадженні стратегічного управління на конкурентні переваги та прибуток у публічному секторі, головною метою є підвищення ефективності діяльності органів влади з наданням різноманітних послуг. На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на своїх лекціях. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. І не забувайте, час дослідити деталі та відкрити світ.